Пообіцяв сприяти у вирішенні земельних питань. Одного з міських голів Прикарпаття затримали на отриманні хабарів. Кошти фігурант отримав від приватного підприємця. Гроші посадовець вимагав за передачу в довгострокову оренду сільськогосподарських земель комунальної власності. В подальшому їх цільове призначення мали змінити під будівництво заводу.
Зокрема, йшлося про передачу місцевому підприємцю трьох земельних ділянок загальною площею понад 30 гектарів із розвіданими покладами корисних копалин. Як встановила СБУ, упродовж півроку посадовець окремими траншами отримав від підприємця більше 230 тисяч гривень. За цю суму він виніс на сесію міської ради потрібні питання та забезпечив ухвалення рішень про оренду земель та проведення електронних торгів.
Після перемоги підприємця на одному із аукціонів мер підписав із ним договір оренди ділянки та забезпечив рішення міськради про дозвіл на розроблення детального плану території. Це дозволяло розміщати там складські будівлі та промислові споруди із виготовлення керамічних виробів. Кошти міському голові передавалися поетапно, кількома траншами перед вирішенням кожного із питань.
Так, я не думаю, що вона ризикнула. Це було.
А ми вже так далеко зайшли, що тут уже кожен ризик перераховуємо. А з цими депутатами хватить цього?
Ну, я кажу, що 26%
Окей. Декілька запитань. Таке. А це, я так розумію, то, що я почув, тут двушки не вистачило, і це треба 1600 додати їй. Добре.
Так.
А їй треба якісь кошти зараз?
Знаю я, дивись, я знаю, я їй задам, думаю, що ні. Я їй задам питання, скажу: Леся, скільки я тобі маю заплатити? Я буду це все так представляти, що ти типу мій чоловік, і ми на тебе це все вішаємо. Ну, так краще буде.
Ага. Добре.
Щоб вона тебе не дурила, розумієш?
Я поняв. Питання, ми можемо з нею зустрітися сьогодні, обов'язково, тільки сьогодні.
Сьогодні все, все.
Правоохоронці задокументували всі спроби вимагання та отримання грошей.
Та давав вказівку штучно створювати конкуренцію на земельних торгах, залучивши підконтрольних осіб. Після підписання договору оренди посадовця викрили на гарячому. Під час обшуків вилучено кошти, документацію та інші речові докази. Міського голову затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
Варто зазначити, що в ході проведення обшуку у кабінеті міського голови останній втратив свідомість та його було госпіталізовано до міської лікарні для надання невідкладної медичної допомоги.
У подальшому ж, після його одужання та визначення стану як такого, з яким можна фактично працювати процесуально, йому було вручено повідомлення про підозру.
Посадовцю загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Крім того, правоохоронці встановлюють інших можливих осіб, причетних до корупційної схеми. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал 402. 7 тисяч доларів за втечу. Прикарпатські правоохоронці викрили чергову схему переправлення через кордон військовозобов'язаних. За грошову винагороду зловмисники гарантували чоловікам призовного віку безперешкодний виїзд до країн Європейського Союзу. Одного з фігурантів правоохоронці затримали безпосередньо під час реалізації злочинного плану.
У ході досудового розслідування встановлено, що організатором незаконної схеми був житель Закарпатської області. До її реалізації він залучив 36-річного мешканця Коломийського району, який виконував роль перевізника та посередника. Зловмисники підшукували чоловіків, які підлягають мобілізації, та пропонували їм нелегальний перетин державного кордону поза офіційними пунктами пропуску. Вартість таких послуг становила 7 тисяч доларів США. Правоохоронці з'ясували, що фігуранти планували незаконно переправити до Румунії мешканця Івано-Франківщини.
Так званий клієнт за попередньою домовленістю прибув до залізничного вокзалу в обласному центрі. Там сторони остаточно узгодили маршрут та умови нелегального перетину кордону. Військовозобов'язаний мав уникнути контроль з боку прикордонників і правоохоронців.
Після проведення інструктажу 36-річний фігурант на власному автомобілі мав доставити чоловіка до прикордонної зони для його подальшого переправлення через державний кордон. Під час трансферу замовник передав посереднику частину обумовленої суми – 3300 доларів США. Однак реалізувати злочинний задум зловмисникам не вдалося. Правоохоронці викрили фігуранта на гарячому. Затримання здійснено у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі повідомили йому про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України.
Наразі тривають слідчі дії. Поліцейські встановлюють місце перебування іншого фігуранта, а також можливих співучасників, причетних до функціонування незаконного каналу. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал 402.
Умови, можливості та перспективи. У Франківську триває вступна кампанія до військових навчальних закладів. Наразі підготовку громадян для проходження військової служби в Україні здійснюють 15 вищих та 5 фахових передвищих закладів військової освіти. Подати документи на навчання можуть дівчата та хлопці віком від 17 до 30 років. Кандидати повинні скласти вступні іспити, пройти перевірку фізичної підготовки та професійну діагностику.
Всі юнаки і дівчата повинні з'явитися в територіальний центр комплектування за місцем проживання або за місцем реєстрації, де по них формується особова справа, є певний перелік документів, які потрібно подати, пройти військово-лікарську комісію, і в подальшому дана особова справа направляється в той військовий навчальний заклад, який обрала цивільна особа. Також важливим аспектом є Сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання або мультимедійного національного тесту. І, крім того, є ще фізична підготовка.
В Івано-Франківську офіцерів готують на кафедрі військової підготовки і фентунг. У закладі наголошують, головна перевага навчання у військових навчальних закладах – це винятково місця державного бюджету. Разом із тим курсанти отримують повне грошове забезпечення, гарантоване працевлаштування та можливість одночасного здобуття військової та цивільної освіти. Важливо й те, що під час навчання курсантів не залучають у зону проведення бойових дій.
Всіх винятково місця державного бюджету. Це дуже важливо. Якщо взяти для порівняння спеціальність цивільна, за якою ми готуємо своїх курсантів, вона коштує в рік десь приблизно 50 тисяч, 50-60 тисяч, якщо йти на контракт. Для тих, хто обирає військовий напрямок, напрямок курсанта, ця посада, це навчання є безкоштовним. І далі всі види забезпечення, починаючи від харчування, проживання, забезпечення речовим майном, медичне забезпечення, проїзд, переїзд до місць проведення стажування, практик назад, гарантоване працевлаштування.
У Харківському національному університеті також готують курсантів. Майбутніх захисників неба навчають працювати із сучасним озброєнням та військовою технікою. А головне – здобувати практичні навички, необхідні для виконання бойових завдань.
На нашому факультеті вчаться фахівці радіотехнічних військ і фахівці метрології і стандартизації, які відповідно отримують дві основних спеціалізації – електронні комунікації та радіотехніка, це фахівці радіотехнічних військ, і фахівці метрології і стандартизації, це метрологи майбутнє. І метрологи, і РТВшники, як ми їх називаємо, це люди, які експлуатують радіоелектронну техніку, яка у нас є в підрозділах. Підрозділи наші знаходяться на всіх теренах нашої України, во всіх регіонах, і на півночі, і на сході, і на заході, і виконують ті задачі, які на них покладені.
У нас дуже сучасні умови. Сучасні умови як у в побуті, так і навчанні, як вже сказали. Ми навчаємося новітній техніці, новітні в нас технології. Але щодо побуту, я хочу сказати, що новий гуртожиток, немає такого, як от кажуть, що там радянські там умови, все таке, все нове, все сучасне. Я не плачу ні за гуртожиток, ні за харчування, ні за медичну якусь допомогу. Все це надається безкоштовно. Харчування в нас трьохразове. У нас є перше, друге, завжди в нас свіжі фрукти, овочі. Ну, дійсно, як за стандартами НАТО.
Подати документи на вступ можна до 30 червня. Відтак відбір вступників та оформлення документів проводиться у ТЦК та СП до 10 червня. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402. Захист бізнесу та освітні питання. В Івано-Франківську відбулась позачергова сесія міської ради. Ключовим постало питання нових податкових правил для малих підприємців. Наразі малий бізнес складає 99% усіх підприємств. Відтак, можливе впровадження ПДВ для ФОПів депутати називають податковим зашморгом, який змусить тисячі людей просто закрити свою справу.
Перше звернення щодо впровадження ПДВ для підприємців, єдиний податок, також введення певних процедур для підприємців. Тому ми вважаємо, що сьогодні це дійсно не на часі, і це податкове навантаження, це закличе підприємців закривати свій бізнес. Тому підприємці так сьогодні донатять, допомагають Збройним силам України, і це надзвичайно важливо. Тому для Івано-Франківська, де 99% малого і середнього бізнесу, це дуже така погана норма, яка спричинить до закриття підприємств, до зменшення податкового надходження.
Не менш гостро постало й питання освіти. Місто вимагає призупинити реформу старшої школи, щоб учні 10-11 класів могли спокійно донавчатися у своїх закладах. Для того, щоб забезпечити дітям відповідні умови, міський голова доручив профільному департаменту вивчити питання оренди приміщень в інших навчальних закладах.
Реформа старшої профільної освіти подається урядом як крок до європейської якості освіти. На папері – академічні ліцеї, профілізація та підвищення стандартів. У реальному житті це ускладнення доступу до освіти для тисяч українських дітей. Ми переконані, що в нинішніх умовах така реформа не лише не змінює систему освіти, а й створює реальні ризики її руйнування на місцях.
Оскільки реформа старшої школи стартує з 1 вересня 2027 року, це означає, що ті ліцеї, які не попали в систему, що ми з вами проголосували, уже на 1 вересня 2027 року мають змінити правоустановчі документи і стати гімназіями. Отже, вони не зможуть видати дітям документи про закінчення 10-11 класу. І стається прецедент.
Також у фокусі питання виплат педагогам. Освітня субвенція від держави розрахована лише до вересня, а далі невідомість.
Ми сесійно звернулися про призупинення освітньої реформи старшої школи, бо важливо, щоб зараз в умовах війни діти все-таки закінчили свої класи в своїх школах, щоб не переходили в інші школи, а мали можливість навчатися в тих закладах, в які вони пішли в перший клас. Також були інші звернення, зокрема щодо належних заробітних плат для вчителів, вихователів інших категорій. Якщо держава і сьогодні приймає певні правила, вона також має фінансовий ресурс передбачати.
Обговорили депутати й інші питання порядку денного. Зокрема, у межах програми «Івано-Франківськ. Місто-герой» на вулиці Грушевського встановлять алею надії, де будуть розміщені портрети зниклих безвісти захисників. Водночас Франківськ продовжує підтримувати й інші громади. Під час засідання міська рада ухвалила рішення виділити кошти на придбання генератора для мешканців Чернігівщини.
Ухвалили рішення пролонгувати ті програми, які не профінансовані минулого року, зокрема для ОСББ, для об'єднання співвласників багатоквартирних, допомога іншим громадам, зокрема східній громаді з Чернігівщини, щодо закупівлі генератора, адже в людей тільки 4 години в В добу є світло. Також ухвалили рішення і пооб'єднували ділянки, зокрема під створення декількох індустріальних парків для міста Івано-Франківська, для економічних зон.
До слова, на чергове засідання міські обранці зберуться вже у лютому. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
Повернути рух, самостійність і звичний ритм життя. У Центральній міській клінічній лікарні вже 5 років працює реабілітаційне відділення. За цей час воно стало осередком допомоги для пацієнтів після травм, інсультів та ампутацій. Тут працюють фізичні терапевти, ерготерапевти, клінічні психологи та терапевти мови і мовлення. Кожен пацієнт проходить індивідуальну програму реабілітації, яка включає тренажери, вправу на силу та координацію, а також навчання навичкам самостійного життя.
Відділення наше розраховане на 30 ліжок і на сьогоднішній день перебуває 30 пацієнтів, з яких 18 військовослужбовців, 12 цивільних, 4 жінок і решту чоловіки. Так само ми надаємо амбулаторну реабілітацію, більше 20 пацієнтів до 30 нараховується.
Ми стараємося пацієнтів відновлювати, щоб вони могли самостійно змінювати положення тіла, тобто відновлювати те саме обслуговування, яке в побуті в нормі кожна людина може виконувати. В першу чергу це і кінезотерапія, рух. Ми стараємося, щоб пацієнт він активно брав участь. Механотерапія, розробки – це те, що ми задіємо.
Одним із тих, хто пройшов реабілітацію, став військовослужбовець Ігор Протас. Чоловік отримав важке поранення у вересні 2024 року. Спершу лікувався у хірургічному відділенні, а згодом його перевели до реабілітаційного. Тут він провів близько 7 місяців, навчився правильно ходити на протезах і повернув собі здатність самостійно пересуватися.
Дуже чудові реабілітологи, які навчили мене правильно ходити на протезі, як все має бути, як правильно пересуватися. Я вже близько року ходжу на протезі, я навіть не відчуваю його, я відчуваю його як своя повноцінна нога.
Особливу увагу у відділенні приділяється ерготерапії. Цей напрям допомагає пацієнтам відновлювати побутові навички, приготування їжі, догляд за собою, користування санвузлом та інші необхідні дії.
Є прищепки, це більше на дрібну моторику бізікуб. Тут є в нас гайки, які може крутити різної вони, в принципі, ширини. Це так само такі кубики, які людина складає від більшого до меншого. Здається, що це така ніби банальна проста вправа, але людина з ураженням, їй це дається складно. І тобто кожного дня в неї виходить все краще і краще. Так само вдома, в побуті, наприклад, щоб людина могла щось розстібнути, застібнути. Тобто ось такий бізікуб, так само зав'язування шнурівок, одягання, щоб тренування молнії.
дрібна моторика.
У планах в лікарні відкриття повноцінного реабілітаційного центру, де буде ще більше фахівців і сучасних технологій для комплексної допомоги пацієнтам.
Це буде реабілітаційна лікарня. Ця лікарня буде зроблена на кшталт таку, як я бачив, їздив, це в Німеччині під Дрезденом є дуже потужна, цікава така лікарня. Я був в Сполучених Штатах, бачив, як зроблена. Це не відділення. Відділення – це само собою, вони мають бути при кожній лікарні, а це лікарня, в якій будуть лікуватись і військові, і цивільні люди, які будуть проходити реабілітацію з нуля, з реанімаційного ліжка до виздоровлення, до одужання, до того, щоб вони могли стати і працювати.
До слова, відкриття планують вже цієї осені. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал 402. Читання, що лікує. У Франківську стартувала благодійна акція зі збору книг для онкогематологічного відділення Івано-Франківської обласної дитячої клінічної лікарні. Її ініціювали програма промоції читання «Текстура», громадська організація «Відкритий код» та книгарня видавництва «Лілея НВ». Організатори планують створити у відділенні книжковий острівець, де маленькі пацієнти та їхні родини зможуть читати, відновлювати сили й хоча б ненадовго відволікатися від лікарняних буднів.
Вони можуть прийти в локальну нашу всім відому книгарню і купити книги. І дуже важливо, що це нові книги. Ми спеціально не робили такий акцент на те, що нам можна передати якісь свої дитячі книги чи старі книги, в кого що є, а для того, щоб вони були повністю нові, з таким запахом книг, щоб діти, які проходять довге, тривале, складне лікування в онкогематологічному відділенні клінічної лікарні Івано-Франківська, обласної клінічної лікарні, відчували, що про них дбають і не тільки лікарі, і персонал лікарні, але, в принципі, і місто, і громадський сектор, зокрема.
Для створення книжкового острівця організатори вже підготували 30 книг. Утім, цього замало, щоб міні-бібліотека була повноцінною. Саме тому до акції закликають долучатися всіх охочих. Перевагу радять надавати дитячим книжкам, казкам, пізнавальній та легкій художній літературі.
Ми постійно тісно співпрацюємо з тим, як пише українська література для дітей, і слідкуємо за всіма новинками. Відповідно, такий початковий капітал цієї бібліотеки, яку ми робимо в лікарні, ми виділили за власних фондів. І, власне, це сучасні книжки чи українських авторів, чи зарубіжних авторів, і абсолютно різноманітні. Тобто це і вірші, науково-популярна література, оповідання. Тому, власне, за таким самим принципом ми виділяли, що це аудиторія для різної вікової категорії. Це книжки також і для дорослих, тому що їх теж треба підтримати. Відповідно, ми тут, думаю, що варто покладатися на свої власні відчуття, обираючи книжки.
Долучитися до ініціативи може кожен охочий. Достатньо завітати до книгарні «Лілея НВ», придбати книгу та залишити її для лікарні. У межах благодійної акції покупцям надаватимуть 10% знижку.
Зрозуміло, що якщо дитяча онкологічна лікарня, значить треба якісь дитячі книжки. Так, ну, ми своїх дитячих мало видаємо, але в нас є інших дитячих, ну, є дитячі книжки інших видавництв, скажімо так, непогані, особливо там «Абаби Галамаги» від Малковича, чи той же «Старий Лев», з якими ви тісніше працюєте. Так.
Так що, ну, нам приємно, що ми можемо бути також корисні, ну і що це справді трошки пожвавлює і наш бізнес. Від нас то ми, звичайно, також підготуємо якусь серію книжок вже лілеївських, які ми обов'язково подаруємо для бібліотеки.
Благодійна акція триватиме до 14 лютого. Після її завершення всі зібрані книги передадуть онкогематологічному відділенню, де вони стануть частиною постійної міні-бібліотеки. Ті, хто не має змоги придбати особисто, можуть долучитися фінансово. Організатори придбають і передадуть видання від вашого імені. Діана Усоцьк, Віталій Маглатій, телеканал 402.